Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Ліза. Багато хто відкладає вивчення англійської мови через брак часу. Здається, що робота, різні турботи, родина займають майже весь день, а ще й треба знайти час на відпочинок. Тож, де тоді брати час для вивчення англійської мови? У нашому відео ми дамо відповідь на це хвилююче питання, тож залишайтеся з нами. А в кінці відео ми підготували для вас подарунок, тож keep watching! Почнемо відразу з головного. Вивчення англійської мови не обов'язково потребує великої кількості часу щодня. Можливо, ви уявляєте, що урок має тривати не менше двох годин кропіткої роботи та ще й з купою нудного домашнього завдання. Але хочемо вас запевнити, що навіть короткі, але регулярні заняття можуть бути доволі ефективними. Тож хочемо дати вам кілька порад, які допоможуть знайти час для вивчення англійської мови навіть у щільному графіку. Пригадайте, навіщо вам англійська? Чітка мета дозволить визначитись з тим, що зараз вас цікавить, розібрати нову граматику, вивчити нові слова та фрази або ж покращити розуміння на слух. Зробіть вивчення англійської мови пріоритетом і запишіть час у ваш розклад. Це допоможе вам згадати про нього і виключити інші зайві справи. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин на день можуть бути корисними для повторення слів, граматики, прослуховування аудіо чи перегляду відео. Робіть вивчення англійської мови частиною свого щоденного розпорядку. Виділіть постійний час. Крім того, використовуйте невеличкі проміжки часу, наприклад, у черзі чи в транспорті, можливо, під час обідньої перерви. Це допоможе сформувати звичку. Англійська буває не лише у підручниках. Поєднуйте приємне з корисним. Дивіться фільми чи серіали англійською мовою, слухайте англомовні подкасти або музику під час домашніх справ або прогулянок. Якщо ви полюбляєте дивитися TikTok, то там є дуже багато корисного контенту. Використовуйте додатки для телефонів або планшетів. Є безліч корисних застосунків для вивчення англійської мови в інтерактивний спосіб. До речі, простим та дієвим способом вивчення англійської мови є наш телеграм-канал «Англійська для українців». Щодня ми публікуємо корисну лексику, граматику, відео з короткими квізами, тож радимо приєднатись. Всього десять хвилин на день і займатися можна у будь-який зручний для вас час. Створіть для себе мотивацію займатись. В цьому вам може допомогти трекер, де ви будете відслідковувати кількість разів на тиждень, коли займаєтесь, або кількість приділеного часу на англійську. А щоб було приємніше займатись, можна запровадити для себе бонусну систему – похід в кіно, приємна покупка, тобто щось, що вас порадує і продемонструє, що ви молодець.
Насправді, чудовою мотивацією може стати партнер, такий собі study buddy, з яким ви будете разом вивчати мову та один одного підтримувати. Або ж можна записатися на курси з вивчення англійської. Це точно сприятиме регулярному навчанню. Цьому вам можуть допомогти курси в нашій школі EnglisHouse. Ми запрошуємо дорослих та дітей на індивідуальні та групові заняття з англійської мови. На нашому сайті english house крапка ю а ви можете залишити заявку, а наш менеджер зв'яжеться з вами та проконсультує вас щодо зручного формату та зручного для вас розкладу. До речі, на початку відео ми згадували про подарунок. Хочемо подарувати вам промокод SuperLiza, завдяки якому ви можете отримати одне повноцінне безкоштовне заняття в нашій школі. Сподіваємося, це відео стало для вас корисним. Найважливіше, не чекайте, коли з'явиться вільний час для англійської. Навіть кілька хвилин на день можуть дати великий результат. Підтримуйте це відео вподобайкою, якщо вам було цікаво, та підписуйтесь на наш канал, щоб першими дивитися наші відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Ліза. Goodbye!